Продовження. Поллі вигукнула: "Міняй!" І вони притьмом стягли з себе зелені персні, а натомість вдягли жовті. Діґорі кортіло самому скомандувати "Міняй!", але Полі б ніколи на це не погодилася. Вони знову вдягли зелені, взялися за руки і ще раз прокричали: "Раз, два, три! Гайда!" Цього разу все спрацювало. Не просто пояснити, що саме відчували діти, адже це відбувалося так швидко. Спочатку в чорному небі закрутились якісь яскраві вогні, Діґорі стверджував, що це були зорі, і навіть присягався пізніше, що майже впритул бачив Юпітер, так близько, аж міг роздивитися його супутник. Але вмить вогні змінилися довгими шерегами дахів, увінчаних димарями. Діти несподівано угледіли собор святого Павла і зрозуміли, що дивляться на Лондон. Якимсь дивом стіни будинків проглядалися наскрізно. Зрештою, перед очима Полі й Діґорі постала розмита постать дядька Ендрю, яка, швидко розтуманюючись з кожною секундою, усе яснішала та чіткішала, ніби входила у фокус. Проте, перш ніж дядько остаточно матеріалізувався, Полі гукнула: "Міняй!" І вони знову змінили персні. Наш світ розчинився, мов примара, а зеленаве світло дедалі набувало яскравості, аж поки голови дітей не випірнули з води і вони не видряпалися на берег. "Ну от!" – вигукнув Діґорі. "Все минуло чудово. Настав час пригод. До наших послуг будь-яка калюжа. Ходімо, випробуємо ось цю."
Стривай! Крикнула Полі. Ми що, ніяк не позначимо нашу? Вони витріщилися одне на одного і геть зблідли, второпавши, яку непоправну дурню збирався щойно зробити Діґорі. Бо ж на калюжах у лісі, ясна річ, не було ніяких номерів. Усі вони були однаковісінькі, і дерева також були однакові. Отже, якби друзі відійшли від калюжі, що веде до нашого світу, не позначивши її, то не мали б і одного шансу із 100 колись знайти її знову. Діґорі аж руки трусилися, коли він розкладав кишенькового ножа і вирізав довгу смугу дерну обіч води. Запашна земля мала насичений червонясто-брунатний колір, тож знак чудово вирізнявся на тлі рясної зелені. Як добре, що хоч один з нас має голову на плечах, зауважила Полі. Гаразд, тільки не треба мені торочити про це півдня, буркнув Діґорі. Ходімо, хочу нарешті глянути, що там у інших світах, у інших калюжах. І Полі відповіла йому ще гостріше і отримала у відповідь щось навіть більш ущипливе. І вони чубилися кілька хвилин, але було б не надто розумно про все це докладно писати. Краще одразу перейдімо до моменту, коли діти, заледве тамуючи стукіт сердець у грудях, з переляканими обличчями зупинилися на краю незнайомої калюжі, вдягли жовті персні, взялися за руки і знову гукнули: 1, 2, 3, гайда! Оглушливо плюхнуло, і знову щось не спрацювало.
Це також була лишень маленька калюжка. Замість потрапити до іншого світу, вони просто промочили ноги та забрьохалися по вуха. Цього разу вже вдруге. Якщо тільки це був ранок, бо, схоже, у лісі поміж світами панував один і той самий час. «Чорт його забирай!» – вигукнув з пересердя Діґорі. «Ну що знову не так? Ми вдягли на себе жовті персні. Все як має бути. Він же сказав, що жовті для подорожей назовні». Насправді ж, дядько Ендрю, який і знати не знав про якийсь там ліс поміж світами, мав цілковито хибне уявлення про те, як діють його персні. Жовтий не годився для подорожей назовні так само, як і зелений для подорожей додому. Принаймні не в такий спосіб, як дядько це собі уявляв. Матеріал, з якого зроблено персні, походив з лісу. Речовина у жовтих мала силу приносити когось туди. Це була субстанція, що прагла повернутися до рідного місця поміж світами. А от матеріал зелених перснів, навпаки, повертав звідти. Тому зелений перстеник міг винести свого господаря з лісу до котрогось зі світів. Ви зрозуміли, дядько Ендрю, як і більшість чаклунів, мав справу з речами, яких не розумів до пуття. Звісно, Діґорі до кінця не усвідомлював істинну дію перснів ані тоді, ані ще довго по всьому. Але, обговорюючи з Полі, як їм бути далі, він запропонував спробувати на цій новій калюжі зелені каблучки, просто з цікавості. «Якщо ти за, то я з тобою», – сказала тоді Поллі.
Але насправді вона сказала так тому, що десь глибоко-глибоко, в найдальшому закапелочку своєї душі, була абсолютно впевнена, у новій калюжі жоден з перснів не працюватиме взагалі. Тож єдине, чого можна було боятися, наступного грандіозного плюху. Не можу сказати напевне, що й Діґорі не мав такого передчуття. Та хай там як. Коли обоє вдягли зелені перстеники, підійшли до краю води та взялися за руки, вони були значно веселішими і куди менш приголомшливими, аніж спершу. 1, 2, 3! Гайда! Закричав Діґорі. І вони стрибнули.
Продовження буде.